Припустимо, блять, припіднімемо, я не знаю.
Мене нудить від цих анімацій, мені вже погано.
Так ти ж казав, що ти в неї раніше грав, ні?
Блять. Я грав, і мені все одно хріново. Я щойно поїв, мене зараз знудить.
Коротше, пішли за мною, я тобі покажу. Я хріново пам'ятаю, як це робиться, типу, я пам'ятаю, я в соло взагалі, типу, ганя...
Щас, подожди. Блін.
Блять.
Та, блін. Ну, тут попасти взагалі майже неможливо. Типу, тут якось перспектива, вона взагалі нелогічна.
Блять, я забув про цей прикол. Зараз нас це скине, зараз нас зловлять, коротше. Дивись, ти коли, коротше, вбиваєш цього... Типу, по стелсу, не по стелсу, похрін, типу, з нього падає телефон.
Спасибо.
І ти цей телефон маєш піднести до однієї точки.
Якщо цього не відбувається, то тоді спрацьовує да. Да?
Да.
Да. От і домовились.
Зараз я вскрию швиденько двері.
Він у тебе за спиною зараз, блядь.
Так, я його прибив.
Я тоді підбираю телефон, а ти поки ламайся там.
І дивись. Хопа. Блять. Я не готувався до його телефону, але ладно. Зараз треба буде шукати, куди можна зашвирнути.
Давай я закрию двері, може, щоб ніяких питань.
Сука, тут камера була!
Я прокап.
Вони глухі. Типу, вони не сліпі, але вони глухі. Коротше, я відкриваю зараз двері швиденько. Хопа, я мочу його. Я забираю його телефон, я підношу його сюди. Блять. Я підриваю камеру. Я в'яжу цих. А ти що тут забув? У мене під носом охранник заспавнився.
В смислі? А треба просто запам'ятати, де вони є. А тут заложник якийсь.
Це мій був заложник. Был да всплыл. А, ну, як варіант.
Тихо, зараз тобі руку локну. Що?
Да. Так, у нас є гроші, але у нас, бляха, нема сумок. Я забув про цей прикол.
Подожди, куди? Вниз сумку? Ух ти ж, йопарсте.
Нагору, нагору, нагору.
Я вже на горі.
Да, і там будуть гроші в цьому. В офісі.
Ось. Ось, сюди, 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 до мене.
А чому менти як зомбі виглядають?
А, ладно, тут сумка є. Я це зроблю. Або вони здохли і згнили.
Ну це якраз я відповім. Коли, типу, вони взагалі зелені, здається, постійно.
Ну, я їх.
Ну, да, звісно, aim у нас шедевральний, як у справжніх хаєсерів. Мені подобається, як я цією сумкою чіпляюся об все, що тільки можна.
Я не знаю, чому ми можемо, в принципі, головний вхід тепер пограбувати. В принципі, в будь-якому случае нам пізда.
А чим я можу. А, ну ладно.
Total take 11K, взагалі ніхера.
Розібрався. Фігня. А ти забрав? Типу, той же.
Ой-ой-ой, бля, один FPS, смакота.
До речі, хочеш прикол? Я, типу, коли намагався по максимуму все зібрати, я, коротше, уже в фургоні з машини все, типу, з сумки все дістав і намагався ще туди засунути.
Давай буду відстрілюватись, короче.
А воно не зараховує, якщо ти будеш сумки виймати. Типу, потрібно суто, щоб воно все було в сумці. Якщо на підлозі. І це кринж. Типу, прикинь, на підлогу все вивалити, і звільнити сумки і піти ще грабувати.
Неси говно з несем говно з братаном. <laughs> І я, і он.
Ну, десь таке є, в принципі. Золоте говно. Блін, я от дуже боюсь, щоб воно не висипалось, поки я буду йти.
Воно не висипеться.
А воно іноді любить вивалюватись. Воно іноді вивалюється.
Воно не вивалюється, типу, якщо ти його тримаєш.
Принаймні, коли кладеш.
А, ну кладеш, да, а коли тримаєш, то ні.
А от коли кладеш на землю, то воно може вивалитись. Типу, в цьому і проблема.
А, Vault Power Locked.
Тихо, спокійно, не надо.
Боже.
Блять. А. Коротше, все, в цей більше вже не влізає, походу.
Влізе.
Слышь, ти хто такий?
А цей розставляє, типу, tripwire, він нам заважає.
А ти тут що забув?
Все, я його завалив. А, так подожди, я один powerbox нагнув, а тут можна інший powerbox ще нагнути.
Я зараз здохну.
Я тебе підійму, якщо що.
Да, я здох.
Сука. Просто один FPS.
Блін, я зараз, походу, розсипав щось. Бо я головою зачепився. Да.
What the fuck.
Я молодець, я головою зачепився об цей і висипав половину з того, що там було.
Вау, який він чемний, блядь. Зайшов і закрив двері. А, він мене зажав! What the fuck?
От тільки спробуй зараз теж здохнути.
Та ні, він мене зажав, він по мені сам стріляти не міг. Все. Йоп твою, блядь.
Ладно.
Знаєш, я скоріше за все здохну просто тому, що у мене один FPS. І це во всіх іграх тепер, типу, така херня.
Я теж здох.
Ти здох? Ти здох, молодець.
Да, бо у мене один FPS, я пів хп прослав тупо. Давай, коротше, так же, просто зайдемо, типу, через основний вхід, ти почнеш грабить магаз. Хоча, давай спробуй зараз по стелсу швиденько пробігтися. Може, реально вийде.
A few moments later.
Блін. А цей, до речі, зелений ще до того, як ти його грохнув, ну ладно.
Я тобі розчищаю тут швиденько.
Тихо, тихо. Опа. Свати прийшли, куми. Блін. От тільки спробуй зараз теж здохнути, я тебе приб'ю.
Ти що, здох?
Я здох.
А нахрен ти здох?
Ну, мене зажали, що мені ще залишалось робити.
Не знаю, віджатись. Так, а де мій lockpick? Ось о, lockpick. Взагалі, блядь, я пішов за дрелью.
Головне не переплутати золото з патронами, бо, типу, да, їх можна тут дуже сильно сплутати, особливо коли їх багато. Так, ти куди пішов вообще? Ти його вбив чи ні?
Я убив. Типу, вони йдуть до мене, до павербокса і одразу вмирають.
Угу. Блін, шкода, що тут гранат нема, бо так можна було б закинути йому в спину. Ніби як все.
Да, ага, повірив.
І, до речі, сюди ще, в принципі, можна багато чого всунути. Сюди взагалі далі треба дві сумки, бо в цю все не влізе.
Давай я за другою зараз пробіжу.
Блін.
Ми оту не набиту зараз наб'єм.
А чого я здох?
Красава.
Я просто зараз стояв на рівному місці і здох.
Здохнуть на рівному місці, ну. Ти таке любиш. Знаєш, от з кількості гільз, блін, можна більше грошей заробити.
Ні, а реально, прикинь, типу, просто гільзи по приколу продавати. І зброю, яка з них випадає.
Я ж тобі кажу.
І на органи.
Може, в руках якесь говно ще винести.
Не винесу, бо тоді здохну. Ти не відволікайся, біжи.
Я в машині.
Все, їхаємо.
Все. Боже жах. Пенальті, ми убили цивільного. Так, а тепер давай тут не спішить. Давай спочатку просто походимо, подивимося, що тут відбувається.
Мінімум take 100к. Слухай, мені здається, це Unreal Engine.
Це Unreal Engine, да.
Судячи по Motion Blur, це Unreal Engine.
Це четвертий. Це четвертий Unreal Engine, якщо.
Да. Unreal Engine все ж таки може виглядати і жахливо в тому числі. Можна тут машину угнати?
Ні, здається.
Ні, а прикинь машину угнати, і, типу, це додасться до цього, до
Ти бачиш це?
заробітку.
Ілля, ти бачиш?
Що я маю бачити?
Тут по лампам можна пройти.
А ну, пацани, здорово!
А я сру на вас з високої колокольні.
А цікаво, а що тут взагалі можна грабувати? Ну, типу, я дома ніколи не грабував.
А, ні, вони підіймаються нагору.
Ні в грі, ні IRL.
Дома ніколи не грабив. Та не дай Боже, у грі. АРЛ базовано.
Да, не дай боже в грі.
У когось день народження. Він на мене ще дивиться так засуджуючи, типу.
Да, я його пов'язав.
Я йому шарики стріляю, бо я гандон.
Ляка лють.
Так, я його зарубав.
Камера, іди нахуй. Так, я готую пістолет.
Тут нема нікого зараз. Так, тепер.
Ну, зараз будуть.
Так, значить, тут у нас місце для телефона. Викинь дріль. Залишимо йому гостінець.
Утішительний приз. Іди нахуй. А його можна грохнути?
Не бажано. З нього теж, типу, телефон випаде.
Чи йому треба буде локін зробити?
Йому треба буде знову телефон, типу, зробити, тому не треба поки нікого вбивати.
Ладно, я його тримаю на прицілі. Якщо що, я його тоді вальну.
А він не піде, він не піде, якщо ж. Він не піде. Все. Неси сюди сумку. І знось сюди гроші поки.
Говно компуктер у тебе, чел. Не ігровий. Не RTX 4090.
Ну, знаєш, типу, можна, в принципі, типу, його грохнуть, щоб він прийшов і заюзати, типу, телефон. Що я, в принципі, і зроблю.
Ну, а куди його заюзати? В цьому і питання. Молодець.
Я зрозумів, як це можна зробити. Дивись. Ми не вбиваємо того, що перший. Ми його агримо, ми підстрілюємо камеру, він агриться на нас. Типу, він стає той, хто чекає, типу, ту камеру, бо він найближчий тут. І ми просто його ж телефон зносимо сюди. У нас накрита і камера, і цей чувак. Все. Я його прибив. Я прибив і камеру, і телефон. Понял? Такий ні, але ладно.
Угу. Зараз треба твій lockpick ще буде взяти.
Так, я накрив ще цього. Да, мій lockpick тут валяється, я його вже забрав.
Все?
Все.
Опа, а це що таке? Сервер. А нащо мені сервер?
Ну, якщо хочеш, можеш його занести в машину, я їбу.
На, можу.
Хтось вже твоє обличчя там побачив.
Коротше, все, у мене є тепер ця тема, диви. Хопа.
Якось вони не дуже хочуть туди влізати.
Влізуть, влізуть.
Опа. Піроженки. Блядь. О, печенька упала кремом на стол.
Все. І ти просто береш оце говно в руки і пішли на вулицю.
Я не можу сумку взяти нормально. Я, здається, в мене зараз воно випаде, якщо.
Воно у тебе не випаде. І ми просто несемо це в машину. І отак ми з тобою пройшли банк, кажу, Jewelry Store по стелсу.
Ну, типу, воно за це ачівку дасть, чи воно дасть якийсь бонус?
Воно дасть бонус, диви, ми 72 виносимо.
Так, а смисл бонус, якщо можна, типу, винести не по стелсу, типу, більше, ніж 100к.
Я не їбу. Але принаймні ми так за 5 хвилин з тобою зробили, замість отих 17, що було.
Ладно, давай поки що на це закінчимо, а далі можна буде до цього просто в один відос засунути ще кухаря.